Even when you feel low, you can still go.
І так, це відео про схуднення. Я не могла точно сказати, скільки я з'їла, і тому вже зовсім скоро я це закинула.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Не дуже приємний факт.
Go, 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 go,
Що мене це дуже сильно здивувало.
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system.
Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Я не можу в це повірити, але вже пройшов місяць з того моменту, як я востаннє з вами розмовляла на цьому місці, але на той час я була не сама, а зі своєю молодшою сестрою. Наразі, як бачите, я сама і я схожа на бухгалтера. І так, це відео про схуднення. В цьому місяці я робила дуже багато всього, щоб схуднути, скинути вагу. Таке найглобальніше — це те, що я пройшла челендж від Chloe Ting Summer Shred дві тисячі двадцять два Challenge. Вже завтра виходить відео по тому, як я його проходила, тож не пропустіть і приходьте на прем'єру о сьомій вечора. Цей челендж і справді мені допоміг, але про це вже детальніше завтра. Ще я рахувала калорії, намагалася їсти по тисячі двісті кілокалорій на день, але це я робила десь в першій половині місяця, і так як я це робила без молекулярних вагів, я не могла точно сказати, скільки я з'їла, і тому вже зовсім скоро я це закинула. Але вже на цих вихідних прийдуть молекулярні ваги, і після цього я відновлю рахування калорій, тому що це все ж таки дійсно спрацьовує. Я намагаюся пити якомога більше води, наприклад, перед сніданком я випиваю два стакани води по чотириста мілілітрів, тобто вісімсот мілілітрів перед сніданком. Так, це доволі багато, але вода – це життя, життя – це вода. Зараз завела вже собі таку звичку, що якщо я хочу їсти, я спочатку йду і п'ю воду, тому що раніше хочу їсти, іду і їм. А зараз намагаюся пити якомога більше води. В день випиваю десь два літри, намагаюся десь так, бо іноді виходить трошки менше, іноді виходить трошки більше, але саме таку кількість води я намагаюся пити кожного дня наразі. Також в цьому місяці я намагалася харчуватися правильно, їсти якомога менше цукру, солодкого, а навпаки, харчувати якомога більше білка їсти, він знаходиться в м'ясі, рибі, яйцях, якомога менше вуглеводів та жирів, все в міру. Звичайно, іноді це в мене не виходило, тим паче після того, як я закинула рахування кілокалорій. Тож я точно не знаю, але я намагалася інтуїтивно все це робити. Майже вся сім'я зі мною зараз худіє не так інтенсивно, на жаль, я одна тренуюся спортом, але все одно вони мене підтримують в харчуванні, тому ми намагаємося обирати якомога е, корисніші продукти, овочі, фрукти. Також замість цукру ми наразі використовуємо замінювач еритритол. Ми його спеціально шукали, тому що він сто відсотків натуральний і в ньому нуль кілокалорій, тож ньому ми, тож йому ми довіряємо і якраз таки використовуємо його замість цукру. Також ми для себе тільки в цьому місяці відкрили арахісове масло, яке нам дуже сильно сподобалося. Ми його любимо додавати в різні десертики і щось схоже на це. Ми для себе відкрили фірму Go On, це арахісове масло, в якому немає ні пальмової олії, ні цукру, ні солі, і воно без глютену. А ось той самий еритритол усім рекомендую. Дуже-дуже класна і корисна штука. Буквально вчора в відео я показувала, як ми за нього готували печиво з усіх продуктів, і воно вийшло доволі смачне, тож переходьте на вчорашнє відео, ось тут буде посилання, і зацініть те, що ми приготували. Увесь цей місяць ми пробували різні рецепти Chloe Ting, які, звичайно ж, корисні, тому що вона ж фітнес-блогерша, у якої корисні рецепти і тренування. Вже в сотий раз кажу, що завтра виходить відео, і там я всім поділилася. Також декількома рецептами я ділилася в своєму телеграм-каналі. Переходьте на нього і підписуйтеся, я буду дуже рада вас там бачити. Такий міні-дисклеймер до цього відео. Так як досить багато різних влогів виходило протягом цього місяця, і в багатьох з них я їла якусь їжу, яка не дуже е, співпадає з тим, що я вже сказала. Тому ось ці всі відео були зняті ще до того, як я почала скидати вагу, а ось ці відео були зняті вже після. Трошки відійдемо з вами від теми цього відео. Сьогодні можете побачити мій лук і ось ця біла спідничка. В минулому році мені її подарувала моя мама. І в минулому році я не могла її носити, так як вона бовталася на мені і нормально не трималася. Зараз перед відео, це взагалі вперше, коли я її вирішила одягти, я її не могла нормально застібнути. Звичайно, як ви могли побачити, я її застібнула, але все ж таки не дуже приємний факт. Ми з вами закінчили з першої частини цього відео, а зараз переходимо до замірів.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 Yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Ось такі мої результати, чесно кажучи, мене це дуже сильно здивувало, адже я думала, що я схуднула менше, ніж самі результати.
To the system, I don't
Я дуже приємно вражена. Тепер ми з вами переходимо до планів з приводу наступного місяця, що я планую робити далі для того, щоб скидати вагу, адже на цьому я не зупиняюся. В цьому місяці я проходила вже челендж від Chloe Ting, в майбутньому місяці я планую спробувати тренування та дієту ще двох фітнес-блогерок, тож залишайтеся на моєму каналі, щоб це не пропустити. Зараз спойлерити не буду, але такого відео має бути два чи три в цьому місяці. Також, як я вже сказала, нарешті прийдуть молекулярні ваги, тож я почну нормально рахувати калорії і сподіваюся, що в мене все вийде. Вже сьогодні ми їдемо шукати студію танців для мене і гімнастики для Ані. Це також буде одним з факторів мого, мого схуднення. Це також мені допоможе, рухи, танці. Я починаю пробувати новий стиль, але думаю, що про це я запишу окреме відео. Десь в середині вересня, після свого дня народження, я почну такий важливий для мене челендж тридцять днів без цукру. Не знаю, наскільки я протримаюся, але про це я також буду знімати відео, ви зможете все побачити на свої очі. Звичайно, що продовжую харчуватися правильно, як я вже сказала, навіть тридцять днів спробую протриматися без цукру. Продовжую е, їсти якомога більше білок, жир, вуглеводи по мінімуму, але також їх не можна виключати з раціону. Все має бути рівномірно. Наступне таке відео буде рівно через місяць. Там ми з вами вже подивимося на результати другого місяця схуднення, які, я впевнена, будуть не менш вражаючими. Завтра я буду чекати вас о сьомій вечір на прем'єру відео челенджу про Chloe Ting. А це відео вже закінчується. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.